Ну що ж, друзі, найцікавіша пункт нашої екскурсії – це відвідування мечеті. Вау! В цьому відео ми з вами подивимося територію мечеті, зайдемо всередину мечеті, подивимося її інтер'єр, а також, друзі, нам екскурсовод проведе невеличку екскурсію, розповість найбільш цікаві моменти про мечеть і прочитає молитву. Тому в нас сьогодні буде можливість в оригіналі послухати молитву, яка читається в даній мечеті.
Щоденна п'ятиденна молитва мала назву намаз. І до певної міри мінарети виконують ті функції, які в християнських церквах виконують дзвіниці, також могли якусь тривогу оголошувати і так далі. Ось у нас якраз зустрічає.
Добрий день.
Добрий день.
Я до вас. Добрий день. Означає з арабської милосердя, Ар-Рахма, назва мечеті. І загалом це найбільша мечеть України, одна мечеть, яка має статус саме мечеті в Києві, і одна з найбільших мечетей Європи. Загалом це комплекс величезний. Тут є у нас і дитячий садок, і школа, і ісламський університет, і медіавідділ, і радіоточка, і видавництво своє, і, як бачите, там є кафе «Узбецький плов», ось, м'ясо, крамничка з м'ясом халяль, ем, крамничка з книжками різними і е, іншими елементами мусульманськими. Тому можна зайти, подивитися на це. Щодо е, дворика нашого, почнемо з нього. Отже, тут у нас є така споруда висока, ви, мабуть, знаєте, так, як називається, хто був в країнах мусульманських, в Туреччині, бачили, так, багато? Мінарет називається. Значить,
Мінарет.
І Цим мінаретом були окремі люди, які закликали прямим текстом вірян до молитви. Ось, зараз читаю цей заклик. Хто хоче в тіньок? <laughs> Дивіться, коротко, є у нас над дверима вітраж, на ньому написано арабською мовою ім'я Бога Аллах. Чули, так? Мусульмани часто кажуть Аллах. І це ім'я Бога означає той, кому притаманна божественність. Божественність – це могутність створювати. Зупиночка номер три. Так, будь ласка. І можна прямо під колом, кому зручно, можна прямо на килим сідати, кому е, ні, я зараз стільці принесу. Але на такий елемент, як заглиблення, і воно називається міхраб. Воно вказує на напрямок молитви. <clears throat> Коли мусульманин стає виконувати молитву, він має визначити, в який бік він спрямовує своє тіло. Вон туди. І цей напрямок вказує на першу мечеть на землі, на Аравійському півострові в місті Мекка, чорна кубічна мечеть. Мабуть, бачили, так, знаєте? І так, звідси через кілька тисяч кілометрів знаходиться ця мечеть Кааба, чорна кубічна. Тому, де б мусульманин не знаходився, в якій би країні, чи то він в Австралії, чи то він в Канаді, чи Азія, чи Африка і так далі, він має визначити градус на написи арабською мовою. На деяких плафонах написано ім'я Бога, і на деяких написано ім'я пророка Мухаммада. Мухаммад, чули про таку, таку людину, так, про такого пророка. І мусульмани вірять, що ця людина, вона була пророком, посланцем Божим, і вірять, що вона, ця людина, є останнім пророком із Божим законом. Інше значення – поклоніння одному Богу.
Іслам. А мусульманин, муслім, чуєте, корінь один, аль-іслам і муслім, мусульман. Це той, хто поклоняється Богу, визнаючи його закон. Тому мусульмани називають усіх пророків мусульманами. Говоримо, що Ісус був мусульманином, Мойсей, Авраам, Давид, Соломон, Ной, Мухаммед, Адам. Абсолютно всі були поклонялись Богу. І більше того, оскільки ми кажемо, що іслам – це єдинобожжя, тому ми кажемо, що релігія усіх пророків єдинобожжя. Арабською ми говоримо іслам. Тобто пророки, вони всі брати по вірі, послані одним Богом. Бісмілляхір-рахманір-рахім. Альхамдулілляхі раббіл аламін. Ар-рахманір-рахім. Малики яуміддін. Iyyaка нa'buду ва iyyaка настаїн. Ихдина ас-сиратал мустаким. Сиратал лазина ан'амта алайхим. Гайрил магдуби алайхим валаддаллін. Амінь. В Корані є взагалі про що тут? Є історія, є історія, історичні факти, є закони, що можна, що не можна, повчальні певні історії і так далі. Тобто це величезний об'єм інформації, і треба тлумачення мати, щоб розуміти, про що ж тут сказано. Роз'яснення. О, так. І останню суру я прочитаю вам. Називається «Ан-Нас», люди. Її рекомендую читати у певний час мусульманам для захисту від усілякого зла. Така сильна дуже сура, сильний розділ цей. Бісмілляхір-рахманір-рахім. Кул а'удhu бираббин нас, маликин нас, илахин нас, мин шаррил васвасил ханнас, аллазі ювасвису фі судурин нас, минал джиннати ван-нас. Ось так. Щоб ми встигли все.
А що ж ви думаєте, час?
Так. Коротко про годинник, так, Приблизно час настання ніч іншої молитви. Дві п'ять обов'язково молитовний день, ранкова, післяобідня, передвечірня, вечірня і нічна. От. І це циферблат, який показує, котра година зараз. Це настання.
А зараз, друзі, ми з вами спостерігаємо за молитвою. Прийшли молитися віряни, тому не будемо їм заважати. Хочу додати, що на території мечеті є невеличке кафе, де ви можете спробувати національні страви. Ми куштували, нам дуже сподобалося. Рекомендую вам відвідати цей культурний центр, релігійний центр майже в центрі столиці. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео.